Хорошо. Поки, якщо можливо, присядьте. Шукайте де вільні місця. Добре, почекаємо. У мене є невеличке питання. Будь ласка, там, по-моєму, вільні місця чи ні? Да, ну дивіться, брати, будь ласка, проходьте туди, там куча вільних місць. Можна сміливіше. Хорошо, я б ще хочу запитати, зараз у нас будуть перед об'явленням, хочу задати невеличке питання. Що потрібно для віруючої людини, для людини, яка народилася згори, що потрібно, щоб бути щасливим? Сміливим. Віталій, твоя відносини з Богом. Хорошо. Саш, як ти вважаєш? Ти, да. З Віталіком. Для того, щоб бути взагалі щасливим, так. Але знаєте, цікаво, помімо того, що ми, крім того, що ми духовні, ми ще трошечки тілесні і трошечки душевні. І для того, щоб в душі ми відчували себе, це теж щастя. Як ви думаєте, потрібно ще щось чи ні? Хорошо, ви знаєте, і цікаво те, як міняється обличчя братів, коли вони просто чують одне слово. Знаєте, яке слово? Так. Коли вони просто чують одне слово «так». Але перед цим вони щось говорять. Перед цим вони роблять пропозицію, це слово «так», воно змінює їхнє обличчя. Віталік, виключи світло, я хочу зараз запропонувати вам одне фото. Знаючи цього брата, так? Хорошо, ну зараз я не буду його запрошувати для представлення. Це його наречена, майбутня дружина Олена. Можна буде підійти познайомитися. Так вирішив, спочатку їх представлять в церкві у Олени, а потім уже у нас. І зараз ще вам хочу показати одну щасливу пару, я думаю. Зараз ми знайдемо, да, і покажемо. А потім живьём, ні, потім живьём. Можна буде поздоровити потім піти до Саші, до Олени, підійти поздоровити їх.
Не знаю, як так Бог допустив в житті, но я не буду нічого видумати, чесно, тому що я переживаю, так як, наверное, всі. Привет. Возможно, я там нічого не можу тобі пообіцяти там земних благ якихось, но пока в жизни я тобі обіцяю, що
Хорошо, добре, зараз я запрошу сюди Сережу і Машу. Сережа сразу з квітами, да? Хорошо, знаєте, ну, я думаю, просто Сережа розкаже сам. Але знаєте, наскільки вони от, ну, в Бозі випадковості не випадкові. І для того, щоб ми це зрозуміли, я хочу, щоб просто Сережа поділився своєю випадковістю.
Що там, як познайомилися?
Так. Трішки мікрофончик ближче, будь ласка.
Я не знаю, ну случайності взагалі, напевно, не може бути у віруючої людини, ну в Богі случайностей не буває. Це було 5 жовтня, був день, я робив, є така у нас тетя Віля в Білій церкві, там в Білоцерковському, от Білої церкви 15 кілометрів село, я їй робив фасад. Вона мене попросила, я там вже неділі дві був, і я в той період <clears throat> все одно прийшло таке, як би сказати, радость в Богі, але хотілося, ну, радуватися ще з ким-то поряд. І там є ці групки, ви знаєте, християнські. Я там одну зайшов, другу, там спілкування якесь почалось один день, другий, все не то. І таке униння, я 5 числа йду, і в мене голос внутрі говорить: "Слушай, ти всім завжди розказуєш, що Бог там моря роздвигає, що там він може, ну, він галактику держить в руці. Ти віриш, що я можу просто зараз якась спортсменка християнська буде там на парашуті пригати, я подую вітром, вона отак приземлиться, і це буде твоя жена?" Отакий в мене діалог. Я говорю: "Вірю. Вийди з цих групок, просто їдь на центр жить, служи мені, не бери з тьоть Вілі за роботу, там, ну, в общем, яка то жесть в голові. Але я наскільки тоді искренне сказав Господу, що слушай, Боже, все, я не хочу нічого шукати. Чесно, я вже за 8 років так нашукався, стільки набив шишок, що просто я вірю дійсно, неужели тобі тяжело? Вірю, що прямо так, да, на парашуті приземлиться, підверне ножку, я візьму на руки. І це 5 числа було, 6 числа я встав. У мене є Інстаграм, все одно це соцсеті, але закрита сторінка, і в мене написано було, що до вас, друзі, хочеться додатися Марія Надюк. Це Маша. Я їй відписав, ви з групки Еден, молчок був півдня, все, я почав, ну, я емоціональний, сразу писати, зачем ви писали, вообще, то-то-то-то-то. Через півдня вона відписує, я вибачаюсь, я була на роботі, ні, я не з групки Еден, я ні в яких групках ніколи не була. Я говорю: "А яка ціль, що ви до мене?" Каже: "Я вибачаюсь, напевно, випадково". І коли я почув це слово, вона тоді ще не понімала, я почув просто від Бога в голові: це твоя жена будуща.
І з того періоду ми так вечором поспілкувалися, і ми десь через днів 10 общення, просто я знав, откуда вона, откуда я. Прийняли рішення просто читати по утрам Біблію кожен ранок по відео, брати пости вместе, молитися. І прийшов період, грудень місяць, я 27 грудня зробив їй ще пропозицію, ну, неофіційно, а так. І ми відкрились повністю, я за 8 років розказав все своє життя в Богі, потім слідуючий, я потім вернувся і розказав з дитинства, з дитячого садика всі мої моменти, зв'язані з усім, то, що знає тільки Бог і, мабуть, Коля Лучич, все до кожної мелочі. Я вам серйозно говорю, це було не просто, просто і вразило те, що коли я на неї подивився відео, я розумію, там таке, щоб я, мабуть, заблокував би і ніколи в житті не общався з цим чоловіком. І просто вона сказала, це все? Я говорю, да, ну все, це було в прошлому, да, все, поїхав далі. До цього вопросу ми більш ніколи не верталися. І так само вона була відкрита, хоча вона з дитинства віруюча, з 5 років напроти, ну, в неї церква через 20 метрів. Вона сама перша дитина там в церкві, і там все одно свої нюанси були, вона теж мені відкрилась, якби, і ну, в мене сомнень якби більше немає ніяких. Ми в такому форматі двигаємося до сих пор, читаємо, молимося, все відкрито, даже на мысленном уровне, даже если проигрыш, потому що по плоті я ще слабий, к сожалению, і плоть действительно, як я чув недавно поговорку, вона в рай не йде, і вона буде хоче грішити, і тому що вона все одно на землі останеться. І, к сожалению, є проигрыши, я це все стараюсь виносити, проходити, ну і от, ну так.
Хорошо, Машенька, хочу дати. Маша, ну ти взагалі спортом займалася так?
Ну, на парашуті не літала.
Не літала, да? Ну, відчуття таке було чи ні?
Ну, можливо, да.
Можливо. Добре, ну не буду задавати багато питань. Просто скажу, на сьогоднішній день от ти відчуваєш себе щасливою?
На 100%.
Слава Богу. Добре, ну в мене одне таке просто побажання і прохання до Сереж, до тебе і до тебе, Маша. От на цей час, от сьогодні ми вас представляємо як жениха і невесту, нареченого і наречену. І одне прохання, щоб сьогодні ви перед Господом, перед всіма сказали, що на весь цей час до вашого одруження ви будете робити все для того, щоб берегти ваші стосунки в чистоті. Сереж, ти обіцяєш це?
Да, я обіцяю, перед Богом.
Маша, обіцяю.
Обіцяю.
Добре, народ, давайте ми піднімемося, зараз благословимо.
Господи Боже, святий Господь, ми дякуємо Тобі, Господь Боже, за Твою милість, Господь Боже, за те, що Ти провадив, Господь Боже, Ти довів нас до сьогоднішнього дня, мій славний Творець, Господь. Дякую Тобі за Твою охорону, Господь Боже, за те, що Ти торкаєшся сердець, мій святий Отець. Допомагаєш нам іти в мирі один з одним і з Тобою, мій славний Господь Боже. Я дякую, Господь Боже, за те, що Ти, Господь, послав нам один одного, мій святий Батько. Прошу Тебе, мій Отець.
Провадь нас надалі, Господь Боже, допоможи йти до Тебе в чистоті, Господь Боже, принести, Господь Боже, це до шлюбу, мій Ісус. І, Господь, своїм життям сімейним, Господь, славити Твоє святе ім'я, Господь Боже, нести світло, Господь Боже, в цей світ, показувати Твою святу любов, мій Ісус. Дякую, Господь Боже, що Ти направляєш, мій Ісус. Прошу, Господь, іди з нами, мій святий Отець, допоможи бути чутким до Твого голосу, мій Батько. Дякую Тобі, Господь, за Твоє благословіння, за Твою велику любов, Господь Боже, тільки по Твоїй милості, Господь, ми сьогодні стоїмо тут, Господь Боже. І вже не поодинці, мій Батько, а ми є, Господь Боже, разом, мій Батько. Дякую Тобі, Господь. Хай буде Тобі вся слава і хвала повіки. Амінь.
Батько Небесний, я теж <clears throat> приходжу до Тебе во ім'я Сина Твого Ісуса Христа, і я благодарен, що Ти дійсно не чоловік, Боже, скільки раз я Тебе обманував, скільки раз я говорив неправду, скільки раз давав обіцяння і не здержував, і все одно Твоя любов до мене, вона як-то не міняється, тому що вона безвозмездна, Ти не ждеш в ответ нічого. Але я знаю, що Твоє серце радується, коли я послушний. Боже, прости, що стільки цього не вистачає, Ти все одно подарив от мені таку драгоценность, будущу мою жену, Господь, яка мудра, яка через неї я встречаюсь, яка просто іноді через неї ти такі вещи мені говориш, які я знаю, але просто проговарюєш, напоминаєш. Я благодарен, що просто сьогодні утро таке началось, ти знаєш, з чого, з чтення, з молитви, і ти так показував серце, просто все равно є ошибки. Боже, я действительно вот благодарен, що ти даєш перед церквою пообіцяти перед тобою, що до бракосочетання я буду хранити себе в чистоті, даже старатися на мысленном уровне, если что-то случится, це все виносить, Господь, щоб не було ніяких даже моментів, щоб не було ніякого місця дьявола, Боже, сохрани, дійсно, щоб цей брак був такий, щоб дійсно, як Маша говорить, щоб коли ми жили, люди, бачачи, прославляли Твоє ім'я, тим більше, що у нас невіруючі рідні є багато, у неї браття, у мене батьки, дядьки, Боже, щоб через наше життя, можливо, Ти як то касався їхніх сердець, Боже, і хочеться дійсно бути приміром в першу чергу для Тебе, Боже, щоб тобі було не стидно там. Я знаю, що дьявол може приходити і спрашувати про життя людей, Боже, не хочеться самому собі придумувати трудності, потім їх проходиться, не хочеться опускати потім голову, тому що, чесно, получається, що грішить не стидно, стидно последствия, стидно визнавати. Господи, дай сили просто хранити цю чистоту, цю мудрость, яку ти даєш, Боже, і не відходить на тебе ні на хвилинку. Ми нуждаємося в тобі ще в цьому періоді, в кожному дні, в кожній секунді, в общенні, в дорогах, де ми будемо. Ти знаєш, предстоїть поїздка туди на слідущу неділю, прошу Твого благословіння на всі розмови, які там будуть, Боже, збережи нас, тобі благодарен ще раз за сім'ю, за церкву, яка ніколи не оставляла, за людей, які вірили до останнього часу, що в мене, і це давало надію, Боже, і дай бути теж таким чутким до всіх, Боже, всегда бачить іменно через любов, чи через твою призму. Тобі за все слава во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Ісус Господь, Ти Величний ти, чудний, Господи, дійсно, великі діла Твої, Господь, вони чудні, Боже, вони дійсно незбагненні для нас, Господи. Отак, от, на прикладі Сережі і Маші, Господи, такі випадковості, вони не випадкові, Господь. В Тебе нема нічого випадкового, Господи, Ти все знаєш, навіть тоді, коли ми не знаємо, коли ми не розуміємо, Господь, але ми просто довіряємо Тобі своє життя. Господь, от ми як церква Твоя, Господь, зараз благословляємо Сережу, благословляємо Машу на подальше будування їхніх стосунків з Тобою. Господь, ми молимо Тебе, щоб Ти просто був з ними і повів їх, Господь. Я молю, щоб Ти зберіг їх в чистоті, Господь, перед Тобою один перед одним. Господь, ми благословляємо на поїздку от, туди до родичів Маші, Господь, і в ту церкву, де вона є, Господь, членом помісної тієї церкви. Господь, дай Сережі бути дійсно Твоїм листом, який би могли читати інші люди, Господь, листом, який несе мир. Господь, просто благослови їх, збудовуй їх Тобі, даби через них прославився і возвеличився Ти, наш Бог. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Наконец-то сюда.